Такі вже різні людські долі. Комусь сміється сонечко з небес, комусь грозою стукає недоля, і вони не бачать Господа чудес. І люди часто падають в невір'я, на долю нарікаючи свою, бо їм навколо все здається сірим, солоно проковтаючи сльозу і нарікаючи отак на свою долю, що Бог, мовляв, послав таке життя. Але Господь не помиляється ніколи, Він досконалий, в ньому майбуття. Тягар важкий слабим не накладає, понести на шляху його земнім, ідучи поруч сам допомагає, коли знеможеш під хрестом своїм. Яка би доля не прийшла, Спаситель не лишить у дорозі, проведе в долині смертній, щоби підкріпити, всякого часу сльози обітре. А ти лиш залишайся йому вірний, не нарікай, як котиться сльоза, в молитві щирій ти схились покірно, борися і назад не відступай, бо доля – це є книжка, знаю певно, сторінки ми гортаємо її, і з кожної читаємо щоденно, що Бог писав там і тобі, й мені. Є люди, що здаються так жорстоко, побиті долею у цім житті, залишені без цілі, одинокі. Збагни, як дуже гірко їм в житті. Не нарікай, бо маєш очі, руки, ногами по землі своїми йдеш. А є такі, у кого завжди муки, ти їхньої недолі не збагнеш. Є ті, в кого уста завжди закриті, що й слова проказати не змогли. А скільки є голодних, а ми ситі. Подумай, друже милий, і збагни, чи можеш зрозуміти біль незрячих, у кого завжди темно навкруги, хто сонця, неба синього не бачив. Можливо, вони бачать тільки сни. Отож і є найважча їхня доля, бо смуток їм щодень вона несе. Але на все є, любі, Божа воля. Подякуймо за долю і за все.